Доброго дня, дівчата! Рада вітати вас на своєму YouTube-каналі, який присвячений косметиці, догляду за собою, догляду за шкірою. І сьогодні у нас тема, яка не стосується догляду, яка не стосується косметики, яка не стосується конкретного бренду чи компоненту. Сьогодні я хочу зробити відео, яке дасть якесь розуміння новим читачкам, новим глядачкам, хто я взагалі така і чому я розповідаю про косметику. Сьогодні я теж з чашечкою кави, і мені хочеться, щоб це відео вийшло таким затишним, щоб ми з вами трошки краще пізнали одна одну і познайомилися поближче. Додивіться це відео до кінця, в кінці вас чекає невеличкий конкурс. І так, я представлюся, мене звати Аня, мені двадцять вісім років, я косметолог, б'юті-блогер і просто страшенний б'юті-голік. Три роки тому я почала вести блог про догляд, про баночки, просто писала свої відгуки, просто розповідала про свій досвід. Досвід у мене чималий в цій справі. Я більше п'ятнадцяти років живу з хронічним акне і мені є що сказати цьому світу. Любов до баночок привела мене в косметологію, і я закінчила курси косметолога-естетиста. І а, пропоную вам одразу перейти до головної частини, тому що я в своєму інстаграм дала дівчатам віконечко, в якому вони могли б задати свої запитання мені, і я вирішила відповісти на них у відеоформаті саме на YouTube. Перше запитання стосовно моєї освіти. Яка у мене освіта, чи є у мене медична освіта, який у мене досвід? Взагалі, я за освітою, я закінчила Київський національний університет імені Тараса Шевченка, спеціальність спеціаліст з хорватської та української мови та літератури. Але, на жаль, чи на щастя, за своєю професією, за своєю спеціальністю я не пропрацювала ні дня. Коли я закінчувала університет, я займалася кондитерською справою. Я мала свою власну онлайн-кондитерську, домашню кондитерську і випікала тортики, капкейки, різні смаколики на замовлення. Але якось все-таки любов до косметики перемогла, і я прийшла в косметологію. Я почала з блогу, звичайно, я починала як блогер, я просто ділилася своїми, своїм досвідом, я ділилася баночками, які я використовую, писала відгуки. Але якось плавно це все переросло в більш таку професійну цікавість, і я закінчила курси по, по направленню, по спеціальності косметолог-естетист. Що таке косметолог-естетист? Це косметолог, який може проводити різні поверхневі процедури, може підбирати вам домашній догляд, але не має права колоти ін'єкції, Призначати системні ретиноїди і призначати антибіотики. Що, власне, я і роблю, я не використовую в своїй практиці ні системні ретиноїди, звичайно, ні роблю ніяких ін'єкцій і не призначаю ніякі антибіотики. Тому моєї освіти мені цілком достатньо, плюс, звичайно, я завжди намагаюся тримати руку на пульсі, я завжди намагаюся здобувати освіту поза межами цих курсів. Я постійно купую семінари, вебінари, різні статті знаходжу, читаю. Знання англійського досить непогано мені дозволяє читати різні іноземні джерела. Тому після цих курсів я вже займаюся такою самоосвітою і переймаю досвід у своїх колег, які мають його більше. Наступне питання звучить а, так: чому саме косметологія? Чому я взагалі прийшла в косметологію і чому я так люблю взагалі баночки і косметику? А, сама любов до косметики, я не знаю, чому і звідки вона взялася, от просто я її люблю, скільки я себе пам'ятаю. Але все, мабуть, почалось з того, що я з десяти-одинадцяти приблизно років страждаю на хронічне акне. Я перепробувала дуже багато різні, різних способів справитись з акне, була у всеможливих дерматологів, косметологів, які а, чистили моє обличчя, які чистили мій кишечник, які чистили ауру і все, що можна було почистити, вони чистили, але, на жаль, шкіра від того чистішою не ставала. У мене було дуже багато комплексів, я дуже страждала через ем, акне, через невпевненість в собі, через те, що я не могла носити макіяж, як робили мої однолітки, так, щоб це було гарно, щоб це було красиво, щоб це було естетично, а не просто ем, фарш під тональним кремом. Через це в якийсь момент я зрозуміла, що хочу докопатись до істини і зрозуміти, як взагалі це працює. Коли у мене вийшло перший раз ввести себе в ремісію за допомогою косметичних засобів, я зрозуміла, що я хочу копнути ще глибше і почала вивчати косметологію з більш професійної точки зору. Це наклалася любов до косметики, тому що, знову ж таки, повторюся, косметику я любила завжди. В школі, в університеті я могла просто не піти на пари, тому що могла снідати, зацепитися на якесь відео в Ютубі про косметику, про баночки, пусті, порожні баночки, просто відгуки на якусь косметику, чийсь досвід про догляд за шкірою, і мене могло затягнути так, що я просто могла б отямитись вже ввечері, коли розуміла, що я пропустила пари, просто через те, що я хотіла прочитати про косметику і подивитись про косметику. Тільки мені було це цікаво. Тому, в принципі, для мене от моя любов до косметики і моя проблема з акне є цілком логічним підґрунтям до того, що я прийшла все-таки в косметологію.
Що найбільше мені подобається в роботі косметологом? Насправді це дуже тяжка робота в плані моральному, тому що на тобі лежить просто величезна відповідальність, і для мене це не зовсім про потік клієнтів, для мене це про те, щоб дати максимальний результат. Іноді буває так, що буває дуже багато клієнтів, я теж не ідеальна, в мене теж бувають, трапляються помилки і так далі, але найбільш мене надихає в цьому всьому результат. Найбільш мене надихає думка про те, що я можу змінити чиєсь життя на краще. Тому що у мене було декілька таких досить серйозних кейсів. Це, знову ж таки, абсолютно не реклама, не розхвалювання якихось своїх вмінь. Мені є багато чому вчитися. Але моменти, коли тобі клієнтки говорять, що ти змінила їхнє життя, це максимально дорогого коштує. І для мене це мотивація закривати очі на якісь негаразди, справлятися з ними, справлятися зі стресом і просто робити свою роботу і зробити максимально все, що від мене залежить, для того, щоб клієнт, який прийшов до мене, отримав свій результат. Тому, якщо підсумувати, мене найбільше надихають результати моїх клієнтів і, звичайно, ті самі ваші коментарі в Інстаграмі, в Тіктоці, просто повідомлення якісь, які мені пишуть дівчата в особисті повідомлення, про те, що колись ви послухали моїх порад і змінили свою шкіру, про те, що ви знову ж таки познайомились зі своєю шкірою через мої поради, через мої відео, через мої огляди. Тому для мене результати моїх клієнтів – це найбільша така рушійна сила і мотивація рухатися далі і розвиватися в напрямку косметології. Ще одне питання про студію. Багато хто з моїх підписниць, знову ж таки, знає, що в мене була косметологічна студія. Я відкрила її в жовтні дві тисячі двадцять першого року. Я повернулася з Данії, тому що ми три роки мешкали з чоловіком і з сином в Данії. Але в якийсь момент я вирішила, що дуже хочу повернутися додому, дуже хочу жити саме вдома, саме в Україні, будувати бізнес, ростити дітей саме в Україні. І я відкрила свою косметологічну студію. Я зрозуміла, що я вже можу, мені є що дати клієнтам, і я можу в свою практику онлайн-консультування або взагалі консультування додати якісь офлайн-процедури. Після двадцять четвертого лютого, на початку березня, нам довелося з дитиною виїхати з України, і ну, ми з чоловіком прийняли таке рішення, тому що чоловік був тут, він дев'ять років працює за кордоном, і, власне, ми приїхали до нього для того, щоб максимально убезпечити свого сина від того, що відбувається в Україні зараз. Звичайно, студію довелось зачинити, тому що перші місяці, ем, насправді, я сподівалася, що це не затягнеться надовго, що це е, закінчиться можливо, за декілька місяців. Ну, якби у мене я була так досить оптимістично налаштована, не дивлячись на те, що я бачила в новинах. Я сподівалася, що от-от мене покличуть назад додому, і я зможу повернутися з сином додому і знову ж таки повернутися в свою студію. Але, на жаль, прийшов момент, коли я зрозуміла, що потрібно це відпустити і все-таки, не знаю, як зараз не розридатись, і все-таки відпустити цей, цей етап життєвий і рухатись далі. І довелось зачинити мою косметологічну студію. Власне, там зараз шоурум моєї подруги, що мене дуже радує, що це приміщення приносить задоволення і радість моїй близькій подрузі. Але до чого я веду? Я не готова заново переживати це, якщо, наприклад, тут у мене не вийде, якщо тут щось піде не так, якщо в Данії щось піде не так, якщо студія не буде давати прибутку або буде забирати забагато часу, грошей і зусиль, якщо доведеться її зачинити. Я просто цього не переживу, тому що розставання з, клінік... з клінікою, розставання зі своєю косметологічною студією мені далося дуже важко. Я в той момент, коли вже там все розбиралося, коли речі складалися, коли всі меблі розбиралися, ці два дні я просто провела в сльозах, я не хотіла ні з ким говорити, я постійно плакала, я постійно передивлялася фотографії, відео, тому що я там була ну, максимально щаслива, мені там було дуже класно. Я... Це, це, ну, якби, це та величезна мрія, до якої ти прийшов і яку ти отак взяв, а в тебе її забрали. Тому це було дуже складно, і я розумію, що я ще раз такого не переживу, просто я з цим не впораюсь морально. І я поки що вирішила зосередитися на творчості, на тому, щоб робити якісь онлайн-проекти, тобто YouTube, я готую курс зараз, готую якісь інші інфопродукти, які не прив'язують мене до чогось фізично і з якими мені не доведеться прощатися в разі чого. Тому що все-таки своє ментальне <laughs> здоров'я потрібно трошки берегти. І ні, не планую відкривати студію поки що тут. Я про це дуже е, міцно думала, я про це я задумувалася, я вже дізнавалася, як це зробити. Але я зрозуміла, що це поки що не те, чого я хочу, і не те, що мені потрібно. Наступне питання. Чи мрію я про бренд е, косметики, про власний бренд косметики? Насправді, це дуже цікаве питання, я про нього задумалася. Це досить непогана перспектива як для б'юті-блогера, як для косметолога, звичайно. Але для того, щоб мати власний бренд, потрібно дуже багато грошей, потрібна дуже крута команда, дуже круті, потужні виробничі можливості, чого, на жаль, у мене зараз немає і близько.
Але якщо дивитися з реальнішої якоїсь точки зору, мати колаборацію з яким, з якимось брендом – це дійсно цікаво для мене. Я була б рада, але мати колаборацію не в плані вони розробили собі якийсь продукт, наліпили моє ім'я на, на етикетку і все. Мені дійсно хотілося б взяти е, участь в створенні чогось, тому що я знаю, що потрібно користувачу, як людина, яка консультує вже три чи чотири роки. Я знаю, що потрібно користувачу з боку людини, яка має акне, яка має проблеми зі шкірою, яка є юзером активним косметики. Тобто мені здається, що у мене є дуже багато ідей, які можна було б втілити, маючи тих самих хіміків, технологів, виробничі потужності і так далі. Тому, звичайно, так, я б хотіла. Або власний бренд, звичайно, в майбутньому це було б дуже круто, або колаборація з якимось брендом, це було б класно. Можливо, я колись до цього доросту, якщо ви бренд. І запитання, які не стосуються косметології, вони в основному стосувалися проживання за кордоном, життя в Данії, чи, прав... чи справді тут найщасливіші люди, чи дійсно тут життя таке комфортне. На жаль, я, можливо, когось розчарую, але життя за кордоном, зокрема в Данії, це не те життя, яке показують на картинках. Мені насправді, ну якби я люблю Данію, я дуже вдячна Данії за те, що вона дала можливість бути мені, моїй дитині, моїй сім'ї взагалі в безпеці на даний момент. Я дуже ціную ті моменти, які ми пережили тут в Данії з чоловіком. Це перший досвід материнства, перше, якісь перші кроки моєї дитини, перший садочок, перші слова. Це все було тут і, звичайно, у мене до Данії просто, ну, максимально теплі якісь почуття. Але при цьому життя тут досить складне, тут е, свій менталітет, своя система е, устрою, так, державного. І іноді конфлікт менталітетів настільки сильний, що здається, що ти зараз збереш речі, просто вийдеш звідси. Дійсно, буває дуже складно. Але, в принципі, люди є дуже хороші, дуже чисто, ти почуваєшся захищеним абсолютно. Але все-таки я б, мабуть, обираючи, я б ніколи не обрала, вже маючи такий досвід, я б ніколи не обрала життя за кордоном. Я б завжди, завжди хотіла повернутися додому і чекаю, коли я зможу це зробити. На сьогодні це все. Я сподіваюся, це таке досить компактне відео і мої такі компактні відповіді на ці запитання змогли вам дати зрозуміти більше, хто я така взагалі, який у мене досвід, який у мене бекграунд і конкурс, про який я вам говорила на початку відео. Наступне відео я хочу зробити про певний бренд.
Хочу зробити огляд на засоби від цього бренду, засоби, які я раджу купити у даного бренду. І хотіла вам запропонувати вгадати в коментарях, який саме бренд ми будемо оглядати в наступному відео. Першому, хто вгадає бренд, про який ми будемо говорити в наступному відео, я подарую один з засобів на вибір, які з'являться в наступному відео. Буду рада почитати ваші здогадки. Якщо у вас якісь залишились запитання до мене, запитуйте в коментарях. Можливо, потрібно буде зняти ще одне відео, другу частину таких запитання-відповідь, якщо вам це сподобається, якщо такий формат вам теж зайде. Була рада з вами поспілкуватися, як завжди. Ну і як справжній блогер на YouTube, я маю вас попросити підписатися, поставити лайк і не забувати писати коментарі. Тому до нових зустрічей, буду рада вас бачити в наступних відео.